Санвузли, просторі кухні та затишні кімнати. Все це планують створити в занедбаному приміщенні Виноградова. Тут у будівлі колишнього кооперативного училища в розпалі капітальні ремонтні роботи. Гуртожиток навчального закладу вирішили переобладнати, аби в ньому мали змогу проживати вимушені переселенці, які перебувають на Закарпатті.
Він стояв і не використовувався багато років. З початком війни остро стала потреба у розміщенні людей, які вимушено переміщені в Закарпатську область. І керівництвом обласної державної адміністрації було прийнято рішення провести аналіз по таких об'єктах, які стоять і не використовуються, і можуть бути використані для розміщення вимушено переміщених осіб. І цей об'єкт був поданий для розгляду. І за дорученням голови обласної військової адміністрації Микити Віктора Федоровича було прийнято рішення, що цей об'єкт підготувати для розміщення переселенців.
Фінансувати масштабний капітальний ремонт погодилися представники Угорської екуменічної служби допомоги в Україні. Відтак вони разом з керівництвом Берегівської РДА та ініціативними міськими депутатами від Виноградівського осередку політсили «Слуга народу» проінспектували поточні ремонтні роботи та обговорили деталі. За їх словами, опікуватися переселенцями, які тут проживатимуть, буде Виноградівська міська рада. А після відсутності потреби для проживання ВПО використовуватимуть будівлю для потреб громади.
Історично так склалося, що завжди некомерційні громадські організації об'єднання грали важливу роль у реалізації важливих соціальних проєктів. Так, прикладом, на початку повномасштабного вторгнення ворога на територію нашої України одним із перших руку допомоги надали міжнародні наші партнери. І сьогодні важливим є те, що якраз прикладом цього партнерства є пошук житла для вимушено переселених осіб.
Відтак тут облаштують по 18 кімнат на кожному поверсі, створять нові душові кімнати, санвузли, капітально відремонтують підлогу та обшиють стіни гіпсокартоном. Систему опалення також зроблять нову, вона буде електричною. Дах уже відремонтували, а інші роботи сподіваються завершити до кінця року.
У зв'язку з тим, що тут будуть жити родини, які постраждали внаслідок російської агресії, ми думаємо про те, щоб в майбутньому тут працювали відповідні спеціалісти із родинами та з дітьми. Ну, це психологи, терапевти, аніматори. Загалом ми Там, де ми працюємо, ми такі програми завжди підтримуємо. Для того, щоб будинок міг повноцінно функціонувати, плануємо залучити кошти для ремонту тих приміщень, які в майбутньому можуть служити, ну, кімнатами відпочинку, як для дорослих, так і для дітей.
Наразі у міжнародних благодійників наявні ресурси, аби капітально відремонтувати будівлю. Втім, вони уже працюють над пошуком джерел фінансування для укомплектування приміщення необхідними меблями та технікою.